Мир вам, церква. Радий бути сьогодні разом з вами на цьому місці. Вдячний Богу за можливість збиратися всім разом, співати йому пісні, прославляти Його ім'я. Хотів би з вами сьогодні говорити про одну рису Божого характеру, через яку ми всі з вами сьогодні тут знаходимося. Одну рису Божого характеру, яка, через яку ми всі з вами тут знаходимося. І хоч так можна сказати майже про будь-яку або про будь-яку рису Божого характеру, сьогодні хочу звернути вашу увагу саме на Божу терпеливість. Це наступний слайд. А можна мені клікер, будь ласка? Саме на Божу терпеливість. І сьогодні я б хотів розглянути Божу терпеливість по відношенню до двох категорій людей. Дякую. Перше – це Божа терпеливість по відношенню до грішників. Божа терпеливість по відношенню до грішників. А друге – це Божа терпеливість по відношенню до святих. І під святими я маю на увазі нас, як церкву. І перше – це Божа терпеливість до грішників. Ми знаємо, що Бог терпеливий, правда? Це риса його характеру протягом всієї Біблії ми прослідковуємо це, бачимо багато прикладів. Мабуть, майже в кожній історії можна знайти причину, по якій Бог проявляє свою терпеливість до людей. Я хочу розглянути з вами два приклади, один зі старого, інший з нового заповіту, там, де Бог проявляє свою терпеливість до своїх людей. І перший приклад зі старого заповіту – це приклад Божої терпеливості до Ізраїлю. Божа терпеливість до Ізраїлю. Зокрема, Божа терпеливість до Ізраїлю в часи виходу, в часи їх виходу з Єгипту. Якщо взяти тільки лише історію того, як Ізраїль блукав пустелею, ми можемо знайти безліч, безліч причин, чому Бог проявляв свою терпеливість. Спочатку Ізраїль скаржиться на те, що їм не вистачає різноманіття в житті, пам'ятаєте? Не вистачає їм тільки манни. Їм хочеться часник, їм хочеться цибулю, хочеться м'ясо, те, що було там, в Єгипті, в рабстві. Потім вони, коли, пам'ятаєте, посланці повертаються з обітованої землі, десять з дванадцяти посланців, вони відзиваються погано про ту землю, яку підготував їм Господь. Потім вони роблять золотого тільця, золотого боввана, поклоняються йому. Бог продовжує проявляти свою терпеливість до Ізраїля. А потім, пам'ятаєте, Господній слуга Мойсей, він ослухався Бога, він вдарив скелю своїм посохом.
Бог продовжує терпіти. І цей список можна продовжувати надзвичайно довго. Тільки лише в цій історії, чому Бог проявляв своє, своє терпіння, скільки було можливостей у Бога справедливо відмовитися від свого народу. Сказати, ви не хочете мене? Добре, йдіть далі самі. Я залишу вас в пустелі, ідіть далі самі. Ні, Бог так не робить. Він продовжує терпіти. І Мойсей в цій історії виходу, він, молячись, звертаючись до Бога, він каже про нього такі слова. Це записано в книзі «Вихід» в тридцять четвертому розділі. «Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину, переступ та гріх». Ось так Божа терпеливість проявляється в Старому Заповіті. Хочу звернути також на приклад Божої терпеливості в Новому Заповіті і прочитати разом з вами місце, яке записане в другому посланні Петра. Друге Петра, третій розділ. Я буду читати дев'ятий та десятий вірші. «Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить. Бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній, погорять». Очевидно, тут говориться про обітницю Божого другого приходу, приходу за своєю церквою. І вже тоді, хочу звернути вашу увагу, цей вірш був написаний в шістдесят п'ятому році нашої ери. Вже тоді люди вважали, що Бог бариться. Вже тоді люди зачекались. Петро звертається до церкви і він каже, ні, це не Боже зволікання, це Боже терпіння відтягує його прихід. Бог не забув. Бог пам'ятає про свою обітницю, так, він повернеться. Зараз період його терпіння. Він чекає, він проявляє свою милість до людей. В числах двадцять третьому розділі сказаний такий вірш: «Бог не людина, щоб говорити неправду. Він не людський син, щоб жалкувати за сказаним. Хіба він може сказати і не зробити, пообіцяти і не дотриматись слова?» Звісно, це риторичне питання. Очевидно, Бог не може такого зробити. Звісно, Бог не може пообіцяти і не дотриматися. Звісно, Бог не може сказати і не виконати.
Рано чи пізно Бог закінчить свою обітницю. Непохитно тримаймося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. В дитинстві мама мені казала, щоб я ніколи не жалівся на погоду. Мама казала, щоб я не жалівся на погоду, коли я не міг вийти там погуляти з друзями своїми, чи то мене дощ налаштовував, чи холод, чи навпаки жара. Вона казала, що Бог зробив саме таку погоду, саме сьогодні, виходячи з купи різних факторів. Він зважив різні обставини, як буде краще, і вибрав саме цю погоду, саме на цей день. І знаєте, дуже схожа річ з такою фразою, яку, я певен, ми часто кажемо: «Ох, скоріше б вже Христос прийшов. Скоріше б вже Христос прийшов». Да, це класно, класно, будь, класно прагнуть Його, хотіть бути в Його присутності, будь з Богом, це добре. Але уявіть, наскільки довго чекає Бог, щоб досягнуть, досягнути кожного. Кожного. Уявіть, якщо Бог прийде саме зараз, в цей момент, да, ми з вами будемо раді, надзвичайно раді, але скільки ще людей не дізнаються про Його спасаючу милість, про Його спасаючу благодать. Пам'ятайте, Господь не зволікає. Він не забарився. Він обіцяв і Він виконає. Бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. Хочу звернути вашу увагу також на те, що Бог завжди виконує свої обітниці в найкращий для цього час. Бог завжди виконує свої обітниці в найкращий для цього час. І в Галатам в четвертому розділі сказаний дуже підходящий вірш, який підкріплює мою думку. Коли ж прийшла, коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом. Коли ж прийшла повнота часу? Ви думаєте, весь цей період чекання Ізраїль не чекав на Месію? Чекав. Очевидно, чекав. Але Бог послав Христа саме тоді, коли виповнилась повнота часу. Саме в найкращий для цього час. І так само вчасно, одного, як одного дня прийшов Христос в цей світ вперше, так само одного дня Він прийде вчасно і вдруге. І кожен з нас, я впевнений, скаже, да, дійсно, кращого часу точно не було б. Кращого часу точно не було б. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору, як каже Еклезіаст.
Хочу звернути вашу увагу на інший аспект Божої терпеливості. І це Божа терпеливість до святих. Під святими, як вже я сказав на початку, я маю на увазі нас, як церкву. І хоч ми не святі в досконалому плані цього слова, так, ми не відділені від гріха на сто відсотків. Біблія називає нас святими. В другому Коринтян сказано, тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло, ось сталося нове. І ми, як святі люди, ми, як Його церква, ми іноді грішимо. Ми іноді грішимо. Божа терпеливість до нас з вами проявляється в тому, що Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами, як каже Давид в своєму псалмі. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Наш Бог терпеливий до нас з вами в період нашого падіння. Навіть після нашого гріха Господь не дає нам миттєвий статус грішника. Навіть після нашого з вами гріха Господь не дає нам миттєвий статус грішника. В першому Івана, Іван ще дає нам привідкрити завісу неба, немов би трошки заглянуть на те, що відбувається там, коли хтось із нас грішить. І там написані такі слова: «Дітоньки, пишу вам про це, щоб ви не грішили. А коли хтось грішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника». Це надзвичайно великий подарунок для нас. Ми маємо заступника перед Отцем на небі. Робота Христа не закінчилась Його смертю. Робота Христа не закінчилась Його воскресінням. Він там, праворуч Бога на небі, і Він продовжує виконувати служіння. Він заступається за кожного з нас. Коли хтось із нас грішить, він каже: ні, він не грішник досі, бо моя кров на ньому. Моя кров на ньому. Мені дуже подобається один вірш з послання до євреїв з четвертого розділу. Я прочитаю його в новому перекладі. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний в усьому, за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги.
Біблія також висвітлює нам не один приклад Божої терпеливості по відношенню до святих. Їх дуже багато. Я прошу, щоб ми звернули нашу увагу на одну церкву Нового Заповіту, до якої пише апостол Павло, саме до церкви в Коринфі. Церква в Коринфі, вона мала багато, багато серйозних проблем. Поділи, гордість, вони зловживали своїми дарами. Багато інших проблем, це написано в першому розділі, але Павло не називає їх грішниками. Павло не каже до них, ви відступники, ви недостойні Божої благодаті. Ні. Натомість, звертаючись до них, він каже такі слова в першому розділі другим віршем. Божій церкві, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Павло, звісно, далі в посланні суворо докоряє церкві. Дуже суворо, але проте він залишає їм надію. Він залишає їм надію того, що Бог доведе їх до кінця. Трошки далі в тому ж розділі написано: «Він і утвердить вас аж до кінця, щоб ви були безвинні в день Господа нашого Ісуса Христа». Вірний Бог, що вас покликав до спільності Сина Свого. Також гарним прикладом Божої терпеливості до святих є Йона, пророк Старого Заповіту, до якого Бог неодноразово проявляв свою терпеливість. Пам'ятаєте, Бог двічі наказував Йоні йти в місто Ніневію. І навіть коли Йона не хотів, тікав від Бога в зовсім іншому напрямку, в Таршиш, Бог всім нам відомим своїм чином привів його все-таки в Ніневію. Як думаєте, як виглядала проповідь Йони? Як він проповідував? Чи виливав він своє серце народу, якому він проповідував, ніневітянам? Ні. Очевидно, ні. Я думаю, його проповідь була байдужою до того народу, тому що він щиро не хотів покаяння того народу. Він хотів справедливості, як йому здавалося. Він хотів, щоб Бог покарав їх. Але Бог, він продовжує проявляти свою терпеливість до нього, до Йони, до вірного посланця Бога, до його пророка, який так часто ослуховується Бога.
Бог продовжує піклуватись про Йону. Йону не вбили в Ніневії. Його не катували, як було звично для ніневітян. Бог дає йому тінь також зі своїми, зі своїм гумором. Єремія в своїй книзі, він каже такі слова в третьому розділі книги Плач Єремії: «Це милість Господня, що ми не погинули. Бо не покінчилось Його милосердя, нове воно кожного ранку. Велика бо вірність Твоя. Велика бо вірність Твоя». Ось такий наш Бог. Бог, який терпить. Бог, який відтягує свій прихід максимально далеко, щоб якомога більше людей прийшло до покаяння, прийшло до нього. Бог, який заступається, продовжує служити нам праворуч від Отця. Бог, який не карає нас і не дає нам миттєвий статус грішника відразу після моменту нашого падіння. Певен, що кожному з нас є надзвичайно багато роботи над собою в плані терпіння. Особливо дивлячись на Бога, на те, як терпить Він. Павло в своєму посланні до Єфесян, в четвертому розділі, він звертається до церкви такими словами. «Отож, благаю я вас, в'язень у Господі, щоб ви поводились гідно покликання, що до нього покликано вас, за всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням в любові, терплячи один одного». Господь постійно проявляє до нас своє терпіння. Питання тільки в тому, чи слідуємо ми Його прикладу. Чи робимо ми так, як Він заповідає нам робити? Чи наслідуємо ми Його природу в нашому житті? Навіть по відношенню до церкви, до наших братів і сестер, з якими ми проводимо багато часу, до наших родичів, до наших сусідів. Чи проявляємо ми Боже терпіння? Я залишу це питання відкритим для вас, для роздумів. Також, можливо, трохи менш очевидний, проте не менш важливий для кожного з нас урок. Часто нам хочеться миттєвих змін у нас. Можливо, зараз, слухаючи цю проповідь, ви хочете пообіцяти собі, да, сьогодні я піду з церкви і буду терплячим до всіх. Завжди. Буду брати приклад з Бога. Але не пройде і кількох днів, як ви знову в собі розчаруєтесь.
Це гарне розчарування. Це значить, що ви бачите свою недосконалість на фоні Божої святості. Це добре. Це значить, що у вас відбувається робота освячення, у вас відбувається боротьба з гріхом. Проте не все відразу. Освячення – це процес. Довгий процес. Освячення починається днем нашого покаяння і закінчиться днем нашої смерті. В посланні до Филип'ян сказані такі слова: «Я впевнений в тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, звершить його аж до дня Ісуса Христа». Дивлячись на приклад Бога, нам хочеться змінитися миттєво. Нам хочеться якомога швидше унаслідувати Його образ. Чи то в любові, чи то в терпінні. В різних аспектах Його, в різних аспектах Його характерах, в різних Його атрибутах. Проте Бог каже, наберіться терпіння. Це непростий, не швидкий шлях. Боже діло в вас, в нас, в мені почнеться днем вашого покаяння і закінчиться тільки днем вашої смерті. І нехай Бог наповнить нас своїм терпінням. Дивлячись на Його приклад, нехай ми будемо такими ж терплячими до людей поруч з нами, до церкви, до наших близьких. Беручи приклад також із Христа, з того, як Він терпів муки на хресті, але продовжував робити, продовжував страждати заради любові до кожного з нас. І нехай Бог наповнить нас терпінням, до якого ми з вами покликані. Амінь. Давайте помолимося.
Господь наш і Бог, я молюся разом з братами і сестрами до Тебе цього недільного ранку.